Вітаю! У цьому навчальному відео ви дізнаєтесь про різні нейромережі, починаючи від генерації інтерфейсів, таблиць, закінчуючи обробкою голосу.
Генерації 3D-моделей на основі звичайних зображень і безліч чого ще.
Таким чином ви зможете застосовувати ці знання у своєму повсякденному житті, роботі або навчанні та спростити виконання своїх повсякденних задач. Тут не буде популярних нейронів, про які і так вже давно всі знають, по типу ChatGPT, Midjourney і інших. Також враховуйте, що це дуже незвичні в звичайному розумінні продукти. Всі нейромережі в даному ролику по-особливому круті, та порівнювати їх один з одним буде некоректно, оскільки кожне призначене для свого конкретного завдання, тому вони будуть йти у випадковому порядку. Може вийти так, що якась дуже крута нейромережа буде на третьому чи навіть займе 10-те місце. На цьому вводна частина відео закінчується. Приємного перегляду! Нейромережа дозволяє обробляти голос до студійної якості, при цьому безкоштовно. Це нейромережа, яка допомагає мені в озвучуванні навчальних уроків. Вона дозволяє покращити якість звуку на вашому мікрофоні до найвищого рівня. Варто враховувати, що якщо ви вже вмієте добре обробляти свій голос і у вас дорогий мікрофон, швидше за все вона вам не допоможе, а навіть погіршить результат. Всіх інших контент-мейкерів, подкастерів і так далі це просто must have. Вкрай рекомендую цей тест звуку для нейромережі Adobe Podcast. Я записую його на старий телефон, у якого дуже поганий мікрофон, і прямо зараз ви чуєте, наскільки краще чи гірше він обробляє мій голос. Наступна нейромережа, яка генерує схожі зображення. Це браузерне розширення, яке використовує нейронні мережі для генерації аналогічних зображень прямо у браузері. Це може бути корисним, наприклад, для обходу водяних знаків. Ви можете вибрати зображення і згенерувати його аналог за допомогою цього розширення. Думаю, і без це, і без моїх коментарів усі рекомендують ChatGPT і Google таблиці, що тепер можна робити в Google таблиці з допомогою цього розширення. Нейромережа може робити висновки із вступних даних, форматувати та генерувати текст, відповідати на листи, перекладати і так далі. Можливості і способи застосування дійсно безліч. В описі до цього навчального відео я додам посилання на керівництво по використанню ChatGPT у Google таблицях. Якщо вам буде цікаво, то можете ознайомитись з цим докладніше. Наступна нейромережа дозволяє отримувати текст із YouTube. Відео, коментарі тут зайві. Скомбінувати цю інформацію виходить одне задоволення. Уявіть, у вас є будь-яке навчальне відео, і ви не хочете дивитися його повністю, чи вам потрібно на його основі написати інший матеріал, або вам потрібно зробити переклад ролику. Ця нейромережа дуже сильно полегшить ці завдання.
Нейромережа від NVIDIA, яка створює зображення на основі ескізів. Нейронка має назву «Живий». Вона дозволяє генерувати картинки без особливих зусиль. Не потрібно писати величезні текстові промпти, як у Midjourney. Наприклад, ми намалювали малюнок із зразковим розташуванням об'єктів. Зверху пишемо, що саме ми хочемо побачити. Зрештою, в результаті і отримуємо готову фотографію. Буквально за кілька секунд. Цікавий факт – це не одна навчена модель, а відразу безліч нейромереж в одній. Зроблена для того, щоб на різних етапах створення фотографії придушувався кольорний шум на певних інтервалах цього процесу. Як пояснили розробники, з мінусів можна виділити, що поки що знаходиться в бета-тесті, і коли вона вийде в відкритий доступ, поки точно невідомо. Але ймовірно, це буде в кінці цього року. Генератор маршрутів від ІІ, який допоможе легко та швидко організовувати подорож. Налаштування ж тут дуже гнучкі. Ви можете писати, звідки ви їдете, куди ви їдете, за скільки днів, який у вас бюджет, на якому транспорті ви плануєте пересуватися та ваша перевага по відпочинку. Нейромережа допоможе скласти маршрут та підібрати необхідне житло, дозвілля та розваги по вашим бажанням. Наступна нейромережа, яка перетворює будь-який малюнок у гарний малюнок буквально за пару кліків, як працює ця нейронка. Ви можете намалювати простий малюнок бажаного результату, ввести його опис, і за кілька секунд ви отримаєте реалістичне зображення у різних стилях. Наприклад, ви бачите на екрані. Нейромережа Stable Diffusion від цих же розробників, які генерують зображення найвищої якості, цілком може контролювати з DALL-E. Її можна протестувати на сайті, посилання якого буде в описі. Все дуже просто, реєструємось в пару кліків, вводимо запит англійською та через кілька секунд отримуємо результат. До речі, Diffusion вміє ще генерувати анімації на основі відео та тексту. Ось ремейк сцени з фільму La La Land у стилі аніме з частотою 8 кадрів на секунду. Таке відео можна згенерувати у самому Google Colab приблизно за півгодини. Безкоштовний пошуковик зі штучним інтелектом Perplexity. Поки кращий пошуковик зі штучним інтелектом. І також з відмітною кілер-фічею він показує джерела інформації насправді. А поки що не всі мають доступ до Bing. Я думаю, це один з найкращих варіантів для пошуку інформації. Враховуйте те, що самі по собі сайти нікуди не планують зникати у найближчому майбутньому. І особисто мені здається, пошукові системи майбутнього як взаємодія гібридного чат-бота, з яким ви можете спілкуватися разом із посиланням на відкриті джерела, звідки була взята інформація та, можливо, компанія Microsoft захоче повністю позбутися посилань. Це добре, буде їхній вибір. І їх можна буде спокійно уявити для інших пошукових систем, які будуть давати можливість розуміти, звідки було взято інформацію.
Наступна нейромережа – це інтерфейси з текстового запиту. За допомогою штучного інтелекту неймовірно зручно. Нейромережа призначена для дизайнерів, в першу чергу макети, сумісні з програмою Figma. І насправді виглядає дуже вражаюче. Крім цієї нейромережі є також інша, яка поки що на стадії бета-тестування, і вона називається Genius, яка включається в роботу, коли дизайнер робить перший почерк у проєкту. Як на мене, ця нейромережа виглядає набагато краще, ніж та, яка пише інтерфейси повністю сама. Тому що плагін доповнює інтерфейс новими блоками, надає вигляду та дотримується первісної ідеї. В інтернеті вже можна побачити коментарі на кшталт того, що його порівнюють з компаньйоном, який сидить поряд і допомагає вам малювати інтерфейс. І насправді думаю, що дана нейромережа дуже сподобається дизайнерам, адже вона не прагне повністю залишити їх без роботи, навпаки, доповнює їх. Остання нейромережа на сьогодні – це ElevenLabs. Вона вміє створювати дуже і дуже схожі фейки з голосами будь-яких людей. Як це працює, вам достатньо хвилинного семпла, промови, яке ви завантажите на сайт, з допомогою цього вона робить голос і читає непізнаваний текст. Приклад такого відео. І зараз я покажу вам, де Леонардо Ді Капріо читає голосами Стіва Джобса, Тоні Старка і навіть Кім Кардашян.
I stand before you not as an expert, but as a concerned citizen.
One of the 400,000 people who marched in the streets of New York on Sunday.
And the billions of others around the world who want to solve our climate crisis.
As an actor, I pretend for a living. I play fictitious characters, often solving fictitious problems.
I believe that mankind has looked at climate change in that same way, as if it were a fiction.
As if pretending that climate change wasn't real would somehow make it go away. But I think we all know better than that now.
Спробувати самому можна за посиланням у описі.
Четвертий день марафону добіг кінця. Якщо вам було цікаво і це відео виявилося для вас корисним, ставте свою вподобайку, продовжуйте навчання у нас в академії. Також поділіться, яка у вас улюблена нейромережа у коментарях, можливо, яку я забув додати до цього списку, і ми зможемо додати її до програми навчання. На цьому все, незабаром побачимося. Далі більше, дійте та практикуйтесь.